Так, приїхали ми сьогодні на коп. Втрьох. Андрюха своїм апаратом, Олег. Олега Аська двісті п'ятдесят, в Андрюхи Технетік Альфа. У мене стандартно квазар. Зараз походимо от по полях. От є в нас отут поле, таке досить непогане, переорене. Ну і тут, тут покруче поле буде. Коротше, суть нашого сьогоднішнього виїзду по Німеччині. Тут був фронт по німцях. Недалеко річка Dniester проходить, була переправа. Що знайдемо, то покажемо. Попалася якась така бронзова шняга, не знаю від чого.
На, о, диви. Мисливців подарок, бачиш?
Перший, перший сигнал.
дванадцятий калібр. дванадцятий калібр.
А в Олега.
дванадцятий калібр турбіна, бачиш?
Ага.
По кабану хтось валив.
То стара чи нова?
Та сучасна, ну, якби радянська, ну, бачиш таке? Для гладкоствольної зброї, бачиш?
Ну-ну-ну.
Ті ті штуки.
Андрюха свалив на друге поле, поки ще нічого не знайшов.
Може йдемо тут?
Да. Є якась желізна херня. Ще поки що не знати, що зараз буду копати. А то щось змахує гнила. Шмурдяк. А Олег там щось копає, вже яму вирив. Чуть не по пояс, ще ніц не каже.
Трактор загубив, ну.
Не знаю. Коротше, Олегові попала така цікава фігня. Отакий ланцюжок.
Золотий.
Коротше, ви <laughs> не знати, куди і до чого він веде.
Куди він йде? Пішов десь вверх чи?
Зараз будемо допомагати <laughs> викопувати.
Бачиш?
Та, відірване кольцо. Пошукаємо, може там ще є.
Щось там. Дзвони, Андрій, дзвони.
Нічого, на дзигарі вже нормально.
Нема. Нема. Заварений чи обірваний? Ага, так заклинив, бач.
То і трактора, напевно.
Тягнули танк. Тягнули танк. Танк лишився, але...
Попала отака головка латунна від австрійської міни, вистріляної вже. Значить, по полях ми ходимо тих, що треба. Просто нічого не попадає. Пацани отам ходять. Теж ще поки що ніхто нічого толкового не знайшов. Ну, надія є.
От вже гільзи тут вже ходили точно.
Отака куляса попала. Фактично не глибоко. Так попалася така железяка.
Досить глибоко сиділа. Така поля, вірніше гільза, стріска попалась. Так, попалася монета. Дві копейки С С С Р. Стан супер, по пісочок. Коротше, є, є перша монета. Перша і, напевно, нині вже остання. Рік? тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий.
Та тут пісочок, ти що тобі це по-любому, то таке треба доганяти, таке, типу ж. А бачиш, тут якийсь трохи рух був, що згубили і русські, і монети різне може бути, таке, бо вже інтересніше.
Так. Но, ножик грибаря. Ще ще відкритий, та?
Ну.
На, відмоч бушмат, нормальний ножик.
Ти сняв ж?
Ну, на гриби.
Пригодився ж.
Олег, показуй свій гудзик.
Я ножики часто не хочу. Ага, австрійський.
То не від колісонів, то від сорочки солдатській.
І сорочки. Тут по-любому є монети, Олег.
Ну, раз, раз австрійці какали, значить загубили.
Є, але тут треба шукати, де, що було.
<laughs> Каже, раз австрійці какали.
Значить загубили і не тільки колесо.
Метал, кажеш?
Угу.
Шарик, що таке?
Типа, коротше, якось не знаєш.
Якийсь від трактора шарик.
Тут би тако цілий день посидів, то би звідси не пішов без речей.
Олег, давай золотішко.
Кусок фольги.
То я теж фольгу знаходив. Попалася німецька гільза. шістдесят сім п'ятнадцять пише. От така. Вже при кінці копу. Реально то, то, то та типа, що виборку має таку рівну.
Кажи, що я чесно не хочу.
Щось, ви щось і порох висипав?
Ну, ясно, ясно.
Ну ну, я таки не хочу, то вони від вінтовки?
Я не знаю від чого.
Там пише щось?
Пише.
Зараз почитай, ну подивися, почитай.
Що там рік має писати, чи що?
Там вон калібри всякі пише.
Ну ну, я такі теж знаходив, то німецький, напевно. То ти мені казав, я не знаю.
Німецькі, бо вони виборку мають малу. Метал попався, якісь всякі обрізки. Ще всяка від траку якийсь прикол від колгоспу. Тоже метал?
Алюмінієвий дріт.
Що толково? Та щось пілікає та й пілікає. Ти се апарат наївся стероїдів, <laughs> стероїдів, але.
Чуєш? Що того може бути?
Не знаю, правда.
А ну своїм позвони.
Зараз.
Давай.
Не бере. Може бути метал, в мене виключений метал. Пробуй своєм. К тому вверху, напевно. То дрібний метал, скоріше. Якісь такі глибокі сигнали. Непоганий сигнал.
Зараз цим оператора.
Ну. Дві професії на раз, так? Бачиш, тут вже чорніша земля, ніж там. Може бути монета, що так не хило пікає.
Во-во-во-во-во-во. Кольцо. Кольцо. По-моєму, такий сигнал.
Сигнал взагалі був обалденний.
Ну, кольцо, замкнутий круг.
Навіть Андрійові підкинув. <laughs> Так, ямки зарили. Знову якась монета пікнула. СССР. Знову СССР дві копійки. Я нині чемпіон, дві, дві монети. Коротше, попалася така одиничка крейцер тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Стан такий досить нічого, пісочку. При кінці копу три монети підряд фактично. Олега теж монета. Зараз глянемо, що, що за монета. Солдепія три копійки. Ну прикольно, добре, що й таке, є досить глибока яма була.
Закопаний зараз.
Який то рік?
Скоренько, вісімдесят шість.
сімдесят
А крайцер який рік?
тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий. От щойно п'ятдесят копійок ходячка пікнула. дві тисячі восьмого року. Ще навіть не, не успіла почорніти.
А ну покажи твій крайцер.
Так.